Вітаю вас, друзі! Таймер у моєму випадку, як ви бачите, це Feron. Зауважу, що будь-який інший механічний таймер може виглядати трошки інакше, але принцип роботи та його налаштування будуть такі самі. Керування через округлий 24-годинний циферблат. На одну годину часу відводяться 4 натискні сегменти. Натискання на один сегмент призведе до увімкнення таймера в середньому на 15 хвилин, двох сегментів на 30 хвилин і так далі. Відключення через повернення натискних сегментів у верхній початковий стан. Для включення таймера, наприклад, з 16 до 20 години потрібно натиснути всі сегменти в цьому діапазоні. Так, пальцем руки це іноді зручніше зробити. Далі включимо таймер у розетку. А в сам таймер, наприклад, лампу. Повертаючи у напрямку округлої стрілки циферблат, по трикутному вказівнику встановлюємо поточний час. У моєму випадку це 10:25 ранку. Під час роботи, відраховуючи хвилини, циферблат таймера поступово обертатиметься по колу. Але зараз для демонстрації я роблю це примусово. Він увімкнеться о 16 годині і вимкнеться о 20. Все просто та інтуїтивно. Зрозуміло, що цей гаджет не відрізняється ідеальною точністю, хоча його відставання за добу і непомітне. Ну гаразд, ніколи цього ще не робив, перевіримо точність. Для цього натиснемо на один сегмент, це приблизно 15 хвилин включення таймера, і на прискореному перемотуванні дочекаємося його спрацювання. До речі, після відключення електромережі, якщо таке вже сталося, потрібна корекція поточного часу. Інакше таймер працюватиме із затримкою, що буде дорівнювати часу відсутності напруги в мережі. Маємо 13 хвилин, але ж це зовсім не 15. Що ж, на інших сегментах він повинен наверстати цю різницю. Це завжди так, десь убуває, десь пробуває. Це про сегменти, звісно. Мало не забув. З боку таймера є перемикач. Як видно на позначенні, у його нижньому положенні працює таймер. У верхньому таймер вимикається і розетка працює як розетка напряму. Що сказати, гаджет в цілому цілком зручний, а його використання може бути найрізноманітнішим – акваріум, теплодуйка або щось інше. Наприклад, у мене один таймер стоїть на електричному водонагрівачі, а другий, це суто зимовий варіант, на електропростирадлі. І наприкінці, як завжди, дякую, що ви дивитесь мої відео, пишете дописи, ставите вподобайки. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.